Що, друзі, всім привіт! З вами sacha839. Зараз вже 2 травня. Всі святкують День каші. Наш Смілянський парк. Що тут цікаво відбувається? Зараз концерти і не тільки. Дуже круто. Людей дуже багато, можна сказати. Прогулянка парком. Подивитися, що далі буде. Поки дуже цікаво все, друзі, можна сказати так. Виставки і все інше. Зараз покажу вам. Ну да, це таке, можна сказати, перебувається Сміла. Виставки не тільки. Чудово.
Піснею «В тіні крил».
Людей дуже, можна сказати, багато. Всі відпочивають і не тільки. Да, дуже круто, можна сказати. Да, всі відпочивають завжди, все чудово, класно, можна так сказати. Гуляють, відпочивають. Да, дуже круто, друзі, можна сказати так. Зашибісь, все, що потрібно. Батути, гірки, відпочинок і не тільки.